Пане Віталію, це ви приготували опару.
Да, рано вранці.
Що ви туди поклали? Який склад?
Дріжджі, водичка, трішки цукру, щоб дріжджі почали краще реагувати. І хай воно постоїть, пограє.
Так.
А тепер будемо місити. Значить, сипте мені муку.
Угу. Я буду вам допомагати. Так.
Да, да. Сипте, висипайте сміло.
Так, один ковшик.
Да, да, ще чимало сюди треба сипати.
Другий ковшик. Ой, як красиво. Так приємно працювати. Чоловік і жінка замішують тісто. Це так романтично.
А тепер муки фатить, а мені солі дасте, да, ось, бо хліба як не дай солі, то він буде несмачний. І ще раз посоліть, і буде, да, і буде досталь.
І ще раз, так?
О, це вже хорошо.
Угу.
Тепер воно в бутилоці стоїть олія, трішки олії мені.
Олія.
Так.
Так.
Відкривайте.
Трішки олії. Це скільки? Це жменька.
Це дві жменьки.
Дві жменьки. Ну, у вас жменька така величенька жменька.
Да, хай буде ми. І ще сміленько воно буде, не повредить. О.
Так, добре.
І трішки он стоїть оце, тож це в нас опара не стояла ніч, вона трошки не підкисла, то він буде пріснувати, якщо буде солодкий хліб.
Так.
То він треба, щоб трошечки підкислить треба, да, да, да.
Так, значить, треба оцту. А для, для чого підкислити?
Підкислити, він тоді смачніший буде.
Так. А якщо б ніч стояла опара?
То ні, не, не, вона сама підкисне. То вона сама підкисне за ніч.
Так.
Колись діжку, в якій замішувалося тісто, не мили, залишали в ній маленький шматочок. Таким чином відпадала потреба в дріжджах. Віталій хліб на заквасці не любить, мовляв, кислить.
Скажіть, а як часто ви печете хліб?
Як є настрій.
Як є настрій?
Да. Як зимою це частіше, а літом то ніколи, то сіно, то се, то те, то рідше.
Ага, тобто. А що вас взагалі спонукає? Я розумію, що настрій має бути, але спонукає саме до того, ну пішли, купили хліб, і нема ніяких проблем.
А це так як хобі.
Як хобі.
Да.
Тобто ви от від цього отримуєте задоволення.
Да, да, да.
Так само, як від пісні?
Да, так. А ми ще наші учасники колективу теж печуть хліб. У нас є така учасниця Таня Петрик, так ми з нею як колись сорівнуємося, у кого краще вийде, у кого пишніше, да.
У кого пишніший? А який він має бути? Він має бути пишний, має бути духмяний,
Да, да, да. Піджарений такий, щоб і не сирий.
піджарений.
Так, сипте мені ще мучиці.
Так, мучіться.